Рахувати калорії – дурня. Неможливо знати, скільки точно калорій, наприклад, в умовному яблуці. Неможливо нічого порахувати чітко, і тому це все не працює. Приблизно щось таке ви можете чути, читати в соцмережах. Я зустрічаю такі дописи і відео достатньо часто, і навіть за попередні 2 дні декілька штук такого контенту я бачив. Тож давайте розбиратися, де тут правда, а де ні. Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Mysko. Помчали! Як ви вже напевно зрозуміли, цей ролик більше для тих, хто послуговується, планує послуговуватися, наприклад, методом підрахунку калорій. Ну, допустимо, для схуднення, для чого найчастіше люди рахують калорії. Можна ж рахувати калорії, в принципі, для набору ваги, можна просто, коли людині цікаво, скільки вона насправді споживає. Ну, але в будь-якому випадку цей ролик буде корисний і цікавий для всіх, як такий навчальний матеріал. Як то кажуть, для загального розвитку. Що хочеться одразу сказати. Люди часто ототожнюють дефіцит калорій і підрахунок калорій. Ну, напевно, що тому що і там, і там є слово калорії. Ще можна говорити не дефіцит калорій, а дефіцит енергії, наприклад. Так навіть правильніше. Але справа в тому, що це різні речі. Дефіцит калорій – це фізіологічний принцип. Дефіцит калорій, дефіцит енергії ми маємо створити, щоб організм втрачав більше жиру, ніж накопичує. Тобто, що ми почали втрачати жир, почали втрачати вагу. Коли ми організму даємо менше енергії з їжі, ніж він витрачає. Базовий ролик про ось це отут. І буде в описі, звісно, як завжди. Підрахунок калорій же – це один із методів створення дефіциту калорій. Ну, або не дефіциту, або, як я вже тільки що сказав, профіциту, надлишку для набору ваги. Дефіцит калорій можна створювати іншими методами з допомогою якихось протоколів харчування, наприклад, інтервальне голодування, і з допомогою методів ручної порції та тарілки. Методи, які допомагають стабілізувати кількості їжі, калорійність раціону і потім вносити правки. Ну, а можна і рахувати калорії. Тому не ототожнюйте, будь ласка, ці поняття, бо так, на жаль, робить дуже багато людей і помиляється. Чують дефіцит калорій, у них одразу автоматично в голові, що це треба рахувати калорії, щоб схуднути. Підрахунок – це тільки метод. Один із. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до теми, буквально на декілька секунд вас відволічу. Не забувайте за оці вподобайки, підписки, дзвіночки, коментарі пишіть, розлоги, діліться власним досвідом у коментарях. От можете також написати, чи послуговувались, послуговуєтеся, або плануєте послуговуватися ви методом підрахунку калорій. Ну і підписуйтесь на інші мої соцмережі, всі посилання є в описі, я там також час від часу щось цікаве Публікую, щось цікаве створюю, хоча YouTube це в мене основна, буде зараз соцмережа, але все одно, щоб бути в курсі якихось там речей, подій, ви можете підписатися і туди. Тобто завалювати контентом не буду на даному етапі, ну але все ж таки, думаю, щось для себе корисне знайдете. Тепер ближче до теми. Чи існує похибка у калорійності продуктів, яку ви бачите, наприклад, на етикетках? Ось як і кажуть, що є оця похибка, і тому неможливо порахувати. І вона дійсно є, це чиста правда. Існує загально прийняте відхилення на вказаних на етикетках калорій від фактичних. Наприклад, в США воно дозволене на рівні 20%. Якщо калорійність на упаковці відрізняється більше ніж на 20% від фактичної калорійності, то такий продукт вважається неправильно маркованим. У Канаді також так само, у ЄС також приблизно так само. У нас, звісно, прописано, що все має відповідати, все має бути чітко, тобто те, що на упаковці, має відповідати тому, що є по факту. Але в нас, наскільки я знаю, пам'ятаю, в нас не прописане оце число відхилення, як у США, Канаді, ЄС, 20%. Тому можна припустити, що в нас щось приблизно таке саме і буде. Ну і дослідження показують, що калорійність продуктів дійсно знаходиться зазвичай в межах цієї похибки. Добре, що ця похибка означає на практиці? Ну, наприклад, якщо на етикетці продукту вказана калорійність, допустимо, 200 калорій на 100 грамів, то по факту там може бути від 160 до 240. Зрозуміло, так? 20 туди, 20 сюди. Наприклад, ви придбали дві упаковки якогось продукту, однієї тієї ж марки, тобто однаковий склад, все на упаковці прописано однаково, але є вірогідність, що в одній упаковці калорійність буде одна, в іншій вона буде відрізнятися, скажімо. Тобто вони будуть між собою відрізнятися на якусь кількість калорій по факту. І ви ніколи без лабораторних досліджень не дізнаєтесь, скільки там чітко калорій. Окей, тоді ці люди, які кажуть, що немає сенсу щось рахувати, бо є оця похибка і ми точно ніколи не будемо нічого знати, виходить, вони праві? І ні, <laughs> не виходить. Підрахунок калорій гарно працює, якщо правильно підходити до справи. І я зараз поясню чому. Це типова плутанина, коли людина думає, що раз я не можу 100% чітко щось відслідковувати, то значить я не можу це відслідковувати взагалі і отримувати результати. Справа в тому, що нам чітко і не потрібно. І взагалі в житті дуже багато речей чітко відслідковувати дуже важко або неможливо. То чому калорії мають бути винятком? Як же і чому тоді підрахунок калорій працює? Цей метод дозволяє бути послідовними і приблизно відслідковувати калорійність протягом якогось часу, співставляючи із тенденціями результатів. Цього достатньо, щоб мати якісь дані, працювати і вносити правки в план, коли потрібно. Сотні тисяч, мільйони людей отримують, отримували, будуть отримувати результати із допомогою підрахунку калорій. Я також в свій час Користувався цим методом деякий час, в тому числі, і він мені дуже допоміг зрозуміти багато чого, налагодити свій раціон і далі рухатися інтуїтивно. Спортсмени професійні використовують цей метод, наприклад, для приведення себе до якоїсь ідеальної форми, до змагань. З клієнтами ми також цей метод використовуємо. Навіть зараз в мене є клієнти, які хочуть, от їм цікаво, вони хочуть це робити. З клієнтами, різними клієнтами ми використовуємо різні методи, можемо комбінувати різні методи, залежно також, знову ж таки, від побажання клієнта, спроможності, від того, на якій стадії ми роботи ми можемо підключати різні методи, але постійно є клієнти, які послуговуються цим методом і отримують результати. Величезна, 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 величезна кількість досліджень, коли людей годують на якусь калорійність і отримують очікувані, цілком очікувані зміни, наприклад, у вазі відносно закладеної калорійності і цілей дослідження. І попри це все, все одно є спеціалісти в інтернетах, які будуть розповідати, що це ніколи не працює, воно просто не може працювати. І тут я відволічу вас буквально на декілька секунд і нагадаю, що я займаюся індивідуальним супроводом онлайн, консультую онлайн, тому кому потрібно, можете мені писати. Все, як зі мною зв'язатися, є в описі, як і завжди. Пишіть у різних соцмережах, і я розповім вам про умови співпраці. Попрацюємо, якщо ви дійсно готові працювати. Добре, тепер треба пояснити вам зрозуміліше, чому цей метод працює навіть із похибкою. Для цього я приведу порівняння і приклад. Почнемо з порівняння. Порівняння не моє, а одного дуже крутого американського спеціаліста, одного із передових у цій сфері. Отже, що за порівняння? Порівняння з бюджетом. Ви можете дуже чітко рахувати ваш прихід, розхід грошей, тобто кожну копієчку, яку ви заробили, кожну копієчку, яку ви витратили, підраховуючи всі чеки, навіть дрібні розрахунки, тобто все, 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 все. Можливо, ви користуєтесь якимось застосунком, як зараз можна робити і вносити туди прихід, розхід грошей. Можливо, ви собі в Excel це все робите, от підраховуєте. Неважливо, але ви все чітко, чітко кожну копієчку рахуєте. Але абсолютно точно знати, який у вас там плюс чи мінус, скільки ви чітко заробили чи витратили, ну, в залежності від періоду часу, що у вас там було більше витрати заробіток. Ну, наприклад, візьмемо місяць, початок, порівняння і кінець місяця. Абсолютно точно ви ніколи знати не будете до копієчки. Чому так? Тому що навіть рахуючи повністю все, все одно є змінні. Що я маю на увазі? Наприклад, інфляція та сама. Курси валют стрибають. Ну, ви розумієте, про що я не буду заглиблюватися в ці всі фінансові штуки, тому що я тут не дуже добре розуміюся, насправді, тому наговорю там щось далі смішне. Я просто думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. І цього буде достатньо. Але чи робиться підрахунок бюджету, в свою чергу, нікчемним і взагалі непотрібним, некорисним заняттям? Та звісно, що ні. Якщо ви хоча б приблизно будете рахувати ось бюджет, ваш прихід, розхід, Навіть, можливо, не враховуючи насправді якісь дрібний прибуток, дрібний розхід, то на кінець якогось періоду, там місяця, як ми вже говорили, для прикладу, ви будете розуміти, чи ви наскільки приблизно ви в плюсі, наскільки в мінусі. Точні на 100% числа не будете знати через різні змінні, але цих знань буде абсолютно достатньо, щоб контролювати свій бюджет і розуміти, що з ним відбувається. І чи треба вам, наприклад, зменшити витрати, ось, бо ви якось забагато витрачаєте, чи, можливо, якісь інші правки вносити. Великій кількості людей це допомагає. Не ідеально, але цілком достатньо. Тепер приклад з числами, бо те саме і з калоріями з їжі. Ви визначили свої енергетичні потреби, свої загальні щоденні енерговитрати. Як це зробити, я пояснював ось в цих двох роликах. Там є різні способи, і ось цей недавній ролик великий, він якраз про один із способів, як це зробити з допомогою онлайн-калькуляторів. Можете потім перейти, подивитися. Сьогодні не про це, зупинятися на цьому не будемо. Допустимо, ви порахували це і визначили, що ваші загальні щоденні енерговитрати знаходяться приблизно на рівні 2,5 тисяч калорій. Ваша ціль – схуднути. Ну, що би ми ще для прикладу брали? Звичайно, схуднути. І ви хочете створити такий стандартний дефіцит 15-20%. Тобто, як не важко порахувати, 15-20% від 2,5 тисяч калорій – це, ну, візьмемо 400-500 калорій. Візьмемо 500, рівно 20, щоб нам легше було оперувати числами. Тобто, ви визначили, що для того, щоб худнути поступово, вам треба при енерговитратах 2,5 тисячі калорій наїдати до 2000 калорій, щоб зробити дефіцит енергії, дефіцит калорій, щоб організм отримував трохи менше енергії з їжі, і щоб він почав активніше використовувати власні запаси, щоб ви почали жирові запаси, щоб ви почали втрачати вагу безпосередньо. Ви почали працювати в цьому напрямку, і ви чітко по застосунку, чи як ви собі там рахуєте, можливо, окремо в Excel файлі вносите, ви чітко наїдаєте до 2000 калорій щодня, тобто чітко виконуєте поставлену задачу. І так, із похибкою ви можете їсти на 2000, тобто те, що вам може показувати підрахунок, але насправді там, наприклад, буде 2200. Ну, давайте ми отак для прикладу зафіксуємося, візьмемо, по-перше, в сторону збільшення, тільки щоб цікавіше було, тому що, зрозуміло, так, ця похибка, вона працює в обидва боки, тобто може десь бути менше, може десь бути більше. Але давайте ми візьмемо такі, ускладнимо і візьмемо більше, що кожен день у вас більше на 10%. Ось. Так не буде, але просто для прикладу. І ви от уже у вас на декілька сотень калорій більше, ніж ви собі рахуєте, більше, ніж очікуєте. Що на практиці? У вас дійсно менший дефіцит, ніж ви очікуєте, але він все одно є. Він зменшився з 500 до 300 калорій, але він все одно є. Ну, але давайте допустимо, що ви з самого початку зробили не 15-20% дефіциту, а зробили, наприклад, 10%. Тобто при цих даних хай це буде десь, біля 300 калорій. І з такою похибкою 10%, то вийде, що дефіцит перекритий, якщо така похибка буде вверх, в сторону збільшення щодня. Але зараз я поясню вам, чому це також насправді не проблема. І що робити. У вас є ці дані, ви собі підрахували приблизно енерговитрати, створили дефіцит, знаєте калорійність, на яку вам треба наїдати. Тобто є якісь чіткі числа, оці 2,5 тисячі, 2 тисячі калорій, щоб наїдати. Ви працюєте, почали працювати і деякий час робите оці речі, наїдаєте до 2000 калорій. Мінімум 2 тижні. Тобто, щоб відслідкувати якісь результати і чи потрібно вносити правки, мінімум 2 тижні треба чітко виконувати те, що потрібно. Не декілька днів, не тиждень, коли люди, буває, роблять висновки і через те, що проміжок надто короткий, неможливо зорієнтуватися нормально, бо там зважилася людина через декілька днів, а там не виспалася, соленого переїла, вага підскочила, і людина думає, що вона не отримує результат, і закидає це все діло. Ні. 2 тижні мінімум, а краще довше. Допустимо, ви отак 2 тижні мінімум пройшли. Тобто до 2000 наїдали, все чітко. І, дуже важливо, ви не робили купу помилок, які роблять люди дуже часто при підрахунку калорій. Пройшло декілька тижнів, що вам треба зробити? Оцінити результати. І якщо результатів немає, якщо ви не бачите зміну середньої вазі практично, ну або вони якісь такі дуже незначні, там в межах похибки, ви не відчуваєте по собі зменшення об'ємів, взагалі нічого, ну бо 2 тижні вже можна щось по собі та й то відчувати. Ось. І не бачите в замірах, робите заміри, також змін не бачите, все стрибає навколо одних позначок, то що це означає тоді? До речі, ролик про ознаки дефіциту, от він попередній, він ось тут також, можете перейти потім подивитися. Тому що результати – це основні ознаки, тобто зменшення об'ємів ваги – це основні ознаки, що ви дійсно в дефіциті енергії. Отже, якщо ви отак порухались, нема результатів, вам треба банально опустити калорійність, в нашому випадку до 1900-1800, наприклад. Далі знову повідслідковувати деякий час, оцінити результати. І отаким чином ви рухаєтеся, бо ви опустили калорійність. І швидше за все, якщо результати за попередні тижні у вас були невідчутні, от, або їх по суті не було, то вже якісь результати будуть. І по факту навіть з цією похибкою, яку ми заклали, що ви не 2000, а по факту 2200 наїдали з похибкою, то тепер ви вже наїдаєте не 2200, а 2, розумієте, навіть з похибкою, бо ви опустили калорійність. Можна не опускати калорійність, а можна навпаки підняти активність трошки. Якщо є куди, якщо активність першочергова була не дуже висока, і є можливість більше кроків находжувати, ну, будь-яка активність, більше знаходитися в русі, то можна оце зробити. І таким чином цей дефіцит Збільшити, нівелювати похибку, якщо вона є. Треба зрозуміти, що оце відслідковування – це завжди з орієнтацією на результат. Це оте, з чим часто в людей проблеми, коли вони починають щось робити, рахувати, щось якось нічого не рухається, і вони думають, що я створила дефіцит, а на мені це не працює, і взагалі цей підрахунок калорій не працює, от, і йду я сяду на якусь голодну дієту. Насправді щось не так, і треба вносити якісь правки зазвичай. І яка там похибка, не так важливо, тому що ви маєте стартові дані, підрахували, ви рухаєтеся по них, ви оцінюєте дані результати, вносите правки, рухаєтеся, вносите правки. Отак воно і працює. Підрахунок енерговитрат – це також не чіткі числа, те, що ви по формулах рахуєте, і оці методи, про які я казав. Це також для початку, для оцінки старту, щоб ви мали стартові значення і могли від них відштовхуватися і рухатися, і, знову ж таки, вносити правки і редагувати все. Вони можуть десь не співпадати, і це абсолютно нормально. Далі ви дивитеся, рухаєтеся, як то кажуть, суто по приладам. Тому ще раз, якщо щось не вдається підрахувати ідеально, то це не робить цей підрахунок автоматично беззмістовним. І також з практики скажу вам, що насправді ця похибка в плані впливу шкідливого на результат – це дурня. Набагато більше шкодять результату купа помилок, які люди роблять часто при підрахунку калорій. Повірте мені, працював з сотнями людей в форматі супроводу, ще більше консультацій одиночних провів, в тому числі купа консультацій, коли люди зверталися і рахували щось, і в них не виходило нічого. Якщо хочете, зніму ролик про помилки, які люди роблять часто, коли рахують калорії, і як ці помилки уникати. Все детально і з прикладами. Пишіть в коментарях, якщо потрібно. Також, як я вже казав раніше, вам не обов'язково користуватися підрахунком калорій. Ви можете використовувати інші методи. Якщо вам підрахунок здається складним, не подобається вам, тригерить вас підрахунок, що називається, ви чіпляєтеся до якихось чітких значень і не можете сприймати це як саме навчальний інструмент і інструмент для приблизного відслідковування, бо саме так треба сприймати підрахунок калорій, як навчальний інструмент більше. Я тут буду розповідати про різні методи, хоча я сам насправді прихильник того, щоб людина деякий час покористувалася якимось застосунком або собі окремо порахувала, тобто для того, щоб підвищити обізнаність хоча б деякий час, щоб було легше зрозуміти, що, де, в якій їжі, як форматувати раціон. Це буває дуже корисно і дуже багатьом людям це насправді відкриває очі, коли вони починають рахувати і розуміють, наскільки вони дійсно багато їдять, хоча думали вони навпаки, тобто багато, наскільки вони більше калорій, ніж очікували, їдять. Тобто для багатьох людей це, в принципі, міняє гру, буває часто. Користуйтеся, якщо хочете.
На цьому все. Сподіваюся, інформація була для вас корисна і дещо прояснила, і ви не будете вже на віру сприймати отаку інформацію, коли ви читаєте десь якісь такі вислови в інтернеті або чуєте. Готую вам цікаві ролики з розвінчуванням різних міфів про гормони, про інсулін. От, все як ви любите. Буде весело в коментарях, я думаю, коли ці ролики вийдуть. Готую вам також ролики про енергетичний баланс, тому що там не так просто, як собі все уявляють люди, що от прихід калорій, розхід калорій, все. Тобто на ці речі впливає дуже багато факторів, і тому дуже багато міфів ходить навколо цього, чому знову ж таки це все не працює, це все дурня. Ні, це не так, от і ми кожен міф також розберемо, що ви коли читаєте таке щось в інтернеті, щоб ви розуміли, що це неправда і як все працює насправді. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити нічого. Будьте здорові, зустрінемося з вами в старих або нових відео.